А одіозний суддя, е, коли, що правильно казати, екс-суддя е, Дніпровського районного суду Микола Чаус отримав вже не підозру, а отримав вже вирок від Вищого антикорупційного суду і отримав покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з кон- е, волі з конфіскацією усього майна. А що, чим прославився Чаус, його хтось забув, цей, я його назвав баночний суддя або суддя, який сидів на банку. Знаєте, модна фраза «сісти на пляшку», так от Чаус зміг сісти прямо на банку, а своє майно запхати в цю банку. В серпні шістнадцятого року детективи НАБУ викрили Чауса на отриманні хабаря сто п'ятдесят тисяч доларів за е, умовний термін, за те, що він як суддя е, засудить до умовного терміну сімдесятичотирирічну жінку, яка торгувала наркотиками. Ці гроші виявили, чому про банку я кажу, у двох скляних банках, які Чаус закупав у дворі біля свого дому. Пізніше, у березні сімнадцятого року, стало відомо, що суддю затримали в Кишиневі в Молдові, куди він приїхав і де він намагався отримати політичний притулок. Але в Молдові йому відмовили у політичному притулку. Потім українська влада з Молдови вимагала екстрадиції Чауса, а потім вже наприкінці липня двадцять першого року його знайшли у Вінницькій області. Як я кажу, цап-царап. Тривало спершу розслідування, тривали суди, і от нарешті Вищий антикорупційний суд сказав: Чаус, сідай.